Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я, солов'їну барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар дали мені батьки. Берегти її, плекати буду всюд і повсякчас, бо ж єдина, так, як мати, мова в кожного із нас.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мама і тата, ніжна, солов'їна, вічна і єдина, мова батьківщини і всієї родини.
Мова рідна, мова єдина, ти неповторна, як Україна. Будем з тобою жити, творити, просто не можна тебе не любити.
Золоте курчатко в золотій торбині принесло сьогодні літери дитині, а дитина з літери збудувала слово і звенить, як пісня, українська мова.
Мова моя мова, пишна та багата, полохлива пташко, вільна і крилата. Мова моя мова, сестро незрадлива, ти завжди жадана і завжди красива. Мова моя мова, думко неслухняна, хоч інколи жорстока, та завжди незрівнянна.
Мову треба вчити, мову треба знати, ясно, зрозуміло нею розмовляти, не кривить душею, мови не цуратись і разом із нею долею пишатись. Бо ми ж бо українці, мова в нас співуча, як роса на сонці, мов сльоза пекуча. Ми ж свого народу сьогоденне світло, збережімо мову чисту і привітну. Мову треба вчити, мову треба знати, бо вона священна, як мир, хліб і мати.
Ой, яка чудова, світла й багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда й бабусі. Знаю я її добре, ще краще навчуся.
Букви до букви виникло слово, слово до слова звучить рідна мова.
Українська мова ллється поміж люди. Хто її почує, той же не забуде. Хто нею співає, у того душа грає. Де вона лунає, все крізь оживає.
Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова — то предків надбання, мова — багатство моє, мова — державна перлина, нею завжди дорожіть, без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Раз сказала мені мати: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти беріг. В серці ніжну і погідну збережу я мову рідну.
Наша мова прекрасна, дивовижна, як весна, і співуча, і привітна, зачарує всіх вона. Гарно вчимось говорити, щоб дзвеніла, як струмок. Чиста, лагідна і добра мова – дзеркало думок.